Привіт всім! Як ви бачите, трошки вирішила Тая наша попланувати. І силосний бурт, як на мене, отут просто ідеально може стати. От, але це все тому, що, гадаю, на силосі ми зможемо добряче заробити. І от якщо поставити оцю силосну яму, то це буде набагато простіше, ніж зараз те, що ми робимо, сіно сушимо, чи якщо, наприклад, тюкувати. О, то це все, звісно, добре. Я замовив знесення цього сарайчика, знесли його, прийшли успішно, і навіть місцеві мешканці розтаскали. Все, що з нього залишилось, комусь дах пішов, комусь там на загородку пішли дошки старі. Коротше, тепер тут ось така дірка. От, тим не менше, от я вже знаю, що тут стане, певно, силосна яма, але не зразу. Не зразу, тому що я хочу заробити на ту силосну яму. Ви скажете, так грошей же в тебе як собак нерізаних. Ну так, гроші є, але ж вони, ми знаємо, що дуже швидко закінчуються. Я хочу заробити на цю силосну яму і тоді її вже купити. Як нібито на зароблені гроші. А це у нас буде такий, я хочу подушку безпеки, так би мовити. Десь близько мільйона нехай буде, і от оцей мільйон буде недоторканий, тільки якщо війна почнеться. От тільки тоді можна буде його зняти і щось із ним зробити. Половину на дрони віддати, іншу половину ще кудись притулити. Так, ну що, давайте, мабуть, тоді почнемо трошки продавати. Потрошку продавати сінце, потрошку розчищати місце і подивимось, як швидко можна буде заробити гроші на цей силосний бурт, тобто яму, і, власне, будувати його. Будувати, тому що з кожним днем у мене планів все більше. Я бачу можливості, і ці можливості, сподіваюсь, що швидко і вправно ми застосуємо.
Сьогодні у нас на старій біогазовій станції приймається. А шкода якось таке чудове сіно перетворювати на метан. Але найкраща ціна. Проти ціни не попреш. 2600. 2600, як то кажуть, як з куща заробили. Не знаю, чому так кажуть, як з куща. Певно, тому що з куща легко і просто щось зняти, зірвати. От, але ж тут не так вже й легко нам це все дається. До речі, оце ж силосна яма теж. Ну, але, певно, для цього треба купити. Так, а ну цікаво подивитись, тому що тут я якось прогавив, тут я не був. Це що таке? Це схоже на те, що це тут навоз якийсь, чи що. Так, це, мабуть, от якісь відходи цього біогазового заводу. Buy Separator Digestate по 50. Так, тут у нас рідина, а там гущавина. Тобто компост, певно. Це я так припускаю, що певно там компост. Так, володіє цим всім Галина Степанівна. Цим добром. Як стара жомова яма, пам'ятаєте, хто володів? Так і тут старий біогазовий завод. Ну, гаразд, а якщо подивитися, власне, що за нього, та просто так, цікаво, що за нього хотять. Ось отут у нас оцей бурт. Так. Так. Тобто треба 56-ту ділянку купити, коштує вона майже 300 тисяч. І тоді буде і біогазовий завод зразу, і силос сюди можна буде вкидати. Ну, гаразд. Не так уже й дорого. Можливо, я і план зміню, і не буде в мене подушки безпеки, все розтринькаю. От як тільки набридне сіно косити, І там десь складати. От то я продовжую його косити, але складати буду вже в іншому місці, за 300 тисяч купленому. Ну, подивимося. Коротше, що тут... Поки що ще нічого не ясно. Чим би таким зайнятися максимально корисним, швидким і цікавим, головне. Так, а це теж, я розумію, так, liquid separator. Тобто тут рідина, там гущовина. Ну і ферми. Ферми. От я вже казав за те, що якщо є сіно і буде силос, то корови аж просяться. Так, тут теж можна буде щось продавати. Корови аж просяться, щоб їх купили, тому що більш нічого не треба. Треба буде тільки діжку купити і молоко вивозити на продаж. А тут наліто будуть з'їжджатися з міст спраглі городяни до свіженького молочка, до свіжих продуктів. І будуть розкупати. А на зиму можна буде молоко на молококомбінати возити і робити з нього масло і інші продукти. Так, гаразд. Ще такої 100% впевненості в мене немає в цьому, що саме зараз я це хочу. Але вона може з'явитися будь-якого дня. Під настрій, як то кажуть. Зовсім не по плану. Якийсь там хтось там складає бізнес-плани, щось там планують, щось там роблять, консультуються. Тут все не так. З лівої ноги тая встала наша, і все. І нічого не робиться. З правої тоді все робиться так, як слід. А тут теж справи йдуть. І доволі, я вам скажу, непогано. Ось таку ділянку вдалося сьогодні зранку майже до обіду вирубати. Вирубати і трави накосити. І тут знову таки така думка прийшла, а чому треба їздити, ось оце збирати по одному валку, по одному рядку.
між деревами об'їжджати чи між пеньками, якщо можна спочатку це все вирубати, вивезти, пеньки поприбирати, потім таки придбати той валкувач, і ним в три проходи все можна буде зробити швидко і легко. Коротше, будемо працювати. Таким чином буде швидше у нас іти робота. І веселіше, і швидше, і різноманітніше. От також я зрозумів, в чому проблема. Тому що деякі дерева ріжуться, нібито зразу, деякі не зразу. Справа в тім, що висота залежить. От я так, в принципі, і вважав, але тепер пересвідчився на десяткові дерев, що аж до землі обрізати, на жаль, не можна це дерево. Хоч і хотілося би максимально, аби пеньки оці і не стирчали, і крізь них не проїжджати, та і деревини ж все ж таки більше, але ні. От тому такий якийсь треба тут баланс. Баланс висоти. І поки тут Тая працювала, прийшов сюди дід Явтух. Виявляється, це старий лісник, він тут все життя пропрацював. От він той порадив, каже, ти підніми повище, тоді воно буде різатися так, як слід. А з ним прийшла баба Одарка, яка пропрацювала 50 років на фермі дояркою. Дояркою, ще кимось там за фермою вона була. От, а вона порадила, каже, ти отак зроби. Не їздь на кожен валок. Каже, це позрізаєш, потім візьмеш, купиш, в тебе ж гроші є, та кажу, є. Ну, так каже, що ж його голову морочити? Ну, справді, що його морочити голову? Якщо можна все швидко зробити, то краще робити швидко.
От, тож, дякуючи дідові та бабі, зараз ми швиденько це зробимо все. От, а також китайцям, яких хлібом не годуй, а дай тільки попрацювати. Бо хто в нас, хто буде працювати в Україні? Якщо людей у нас було 30 до війни, зараз, кажуть, 7 виїхало. Ну, це так, я гадаю, пом'якшують пігулочку. Насправді, певно, виїхало більше. Ну, нехай буде від 7 до 10. Візьмемо 8. Далі загинуло, на жаль. І ще загине. Ну, будемо оптимістами і будемо вважати, що не загине ще стільки ж, скільки вже загинуло. От, а по різним прогнозам загинуло більше мільйона вже. Лише військових 500 тисяч. Будь-яка книжка з військової справи каже, що цивільних гине завжди більше, ніж військових. До 5 разів. Тобто 5 на 5 – 2,5 мільйона загинуло. Так, телефон, як завжди, прозвонив. Отже, що ми там казали? 2,5 цивільних, 500 тисяч військових, тобто 3 мільйони. Плюс 8 виходить 11 мільйонів. Мінус. От, звісно, що з тих 8 половина, певно, ще повернеться. В залежності від того, як будуть тривати бойові дії і яка буде розруха. А вона буде і буде набагато більше, ніж зараз нам здається. От, ну, нехай там, от нехай 4 і 3, 7, мінус 7 мільйонів українців. Тобто 30 мінус 7, 23 мільйони залишиться. З них половина пенсіонери, діти, які не працюють, звісно. От, ну і інші. Силовики там тощо, тощо, ті, хто не виробляють продукту, а тільки споживають. От, власне, так і виходить, що у нас буде нікому працювати взагалі.
Тож будемо завозити китайців. 10-20 мільйонів завеземо і заживемо тоді непогано. Та можливо вони й самі зайдуть. Їх і завозити не треба буде. От, але це все, звісно, буде, якщо Україна переможе. Бо якщо ні, то тоді і рахувати тут нічого. І планувати теж. До речі, тут такий цікавий момент. Виявляється, оця купа колод – це ось отака купа, крізь яку можна пройти. Оце те ж саме, воно не прибирається і тут ось так само. Дуже дивно, ну але як є, так є. Так, що тут показує? А показує, що половина. Майже половина, це чудово. Планки трошки вже є і трошки є брусу, але продавати поки що нічого. Тож план такий. Зараз прибрати ті колоди і, як і радила баба Одарка, таки я візьму, можливо, в оренду візьму цей валкувач, подивимось, якої ширини краще з цим трактором працює, та й взагалі, чи треба найбільший брати, наприклад, чи може і середнього достатньо буде.
От мені цікаво, чому розробники зробили так погано роботу з лісом, а саме з цими навантажувачами, що з ними працювати, це, як ото кажуть, ворогу не побажаєш, але ми ж бажаємо ворогу всього найгіршого. То можна було б йому теж це побажати, попрацювати з навантажувачами <laughs> в фермер-симуляторі. От, але то було б їм занадто просто і легко жити. За ті злочини всі, які вони щинили, і ще щинять. Давай, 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 тягни. Тут явно ось трактор треба потужніше. Цей ледь-ледь витягає нагору. Тож тут треба буде потужний трактор, а оцей замінити, цей буде вже тоді їздити з косаркою. А отого дрібного можна буде продати.
Не знаю, хотів я, звісно, працювати тим навантажувачем. Якось воно було б атмосферно, так би мовити. До речі, якщо ви знаєте слово, яке може замінити атмосферність в іграх, бо якесь воно вже заяложене, як на мене, то запропонуйте, я залюбки буду його використовувати. От, але не так сталося, як гадалось. От мені здається, що в цих навантажувачах треба, щоб була, ну, так як отут. Тобто я в нього сідаю, під'їжджаю до колод, натискаю клавішу, і всі колоди потрапляють туди йому в захват в цей. Ну і мені тільки залишається під'їхати до причепа і вивантажити. І знову ж таки, щоб і вивантажувалось теж на кнопочку. Я натиснув, щоб колоди не розлітались, щоб це не дратувало. От тоді можна буде користуватися навантажувачами і їх купувати, і буде в цьому якийсь сенс. От а поки що зараз я мало бачу. Так, там, здається, немає. Вон бачу, де на краю ще лісу, на краю порубки. Ну, це... Чи воно таке дрібне, що його навіть не беруть сюди. Певно, повен уже далі вже просто неможливо. Хоча, як на мене, можливо, все можливо. Ну нічого, нехай буде наступного разу. Тепер би виїхати.
Я вже думав, чи не знести ворота, щоб в них не потрапляти постійно. Хочеться все облегшити. Будь-які, що там, ну це як знаєте, це як скалка в дупі. Ну, не тільки ворота, взагалі, я маю на увазі. Взагалі будь-які... Ага, все. Тобто це кінець. Ну, гаразд. Я не проти. Адже ми можемо розвантажити. Так, fasten, unfasten, change. Десь тут було розвантаження. Було, то я вже щось не бачу. От воно, side left. Right, а нам треба left. Shift E. О, такое. Ну, гарно хоч повискакували, а не застрягли в будівлі. Так, тобто, от тепер якраз той варіант, що треба їхати в магазин. Що тут таке жовтого кольору? Тут дерево жовте. А, ну так, вересень же. Вересень місяць. Тобто зараз я поїду в магазин, якраз перерва обідня у нас, кави попити, там, поспілкуватися і подивитися, що тут, що можна придбати, що можна взяти в оренду. І я гадаю, що пеньки поприбирати і, власне, можна трошки пришвидшити прибирання цього сіна і трави. От, а тут ось уже, бач, тут уже ось отут треба було різати.
І тепер воно буде тут скрізь валятися і заважати, і косити, і ходити, і взагалі всьому. От, роботи багато. День тільки почався. Планів ще більше. На всі плани, певно, ніяких і грошей не вистачить. Не тільки тих, що я, ті, що мені ще й в кредит можуть дати. От, але ж це добре. Це краще, ніж не мати ні планів, ні бажань, нічого взагалі. Тож поїхав я за цією валковою жаткою. Зустрінемося в наступній частині. Пишіть в коментарях, якщо ви не згодні щодо моїх міркувань різних. Можемо навіть трошки посперечатися тут або в телеграм-каналі. І всього вам найкращого. Бувайте!